Туреччина різко скоротила торгівлю з Росією. Але чому? Давайте розберемося і почнемо з розуміння економіки Туреччини. Стаття під назвою «Інфляція в Туреччині наближається до 70% через побоювання пікових темпів» вийшла на Bloomberg. Річна інфляція перевищила прогнози, досягнувши 15-місячного максимуму. Центральний банк залишається на поготові після завершення циклу підвищення ставок. Щорічна інфляція в Туреччині стрибнула на 15 місяців вперед і досягла рекордного показника. Це сталося швидше, ніж передбачалося. І це викликало увагу Центрального банку, який все ще тримається на сторожі після припинення падіння процентних ставок. Цей ріст частково викликаний стрімким зростанням мінімальної зарплати у цьому році. Ціни в лютому зросли вже четвертий місяць поспіль, досягнувши 67% порівняно з 64% у січні. Прогнозований медіанний показник в опитуванні економістів Bloomberg був 66%. Щомісячна інфляція, яка є особливо уважною, спостерігається Центральним банком, також перевищила прогнози, хоча вона знизилася до 4,5% порівняно з 6,7% в січні. Вона залишається високою і вище, ніж у четвертому кварталі минулого року. Політичні регулятори очікують, що річна інфляція досягне свого піку понад 70% у травні, але минулого місяця залишили процентні ставки без змін після проведення накопичувального затягування на 3650 базисних пунктів за всіма етапами. Центральний банк наразі використовує стратегію очікування, а погіршення перспектив означає, що офіційні витрати на позичення залишаються глибоко нижче нуля при коригуванні за поточними цінами. Центральний банк зараз вибрав стратегію очікування, тобто тимчасово не вносить зміни у процентні ставки. Однак погіршення економічної ситуації означає, що фактичні витрати на позичання залишаються дуже низькими або навіть від'ємними. Це може впливати на економіку, на суспільство, оскільки низькі або від'ємні процентні ставки можуть мати різноманітні наслідки для фінансової поведінки та рівня інфляції.
Можна стверджувати, що за таких глибоко від'ємних реальних процентних ставок монетарна політика не є достатньо жорсткою, щоб привести інфляцію у відповідність до офіційного цільового показника у 5% та закріпити інфляційні очікування, сказав Пьотр Матис, старший валютний аналітик InTouch Capital Markets, який назвав рівень інфляції в Туреччині приголомшливо високим. Ми ще далекі від цінової стабільності, але це наша мета, сказав міністр фінансів і казначейства Туреччини Мехмет Сімсек в телевізійному інтерв'ю Bloomberg HT перед публікацією даних. Місячна інфляція повернеться в тренд з березня, сказав він.
Новопризначений голова Фатіх Карахан, який очолив Центральний банк після несподіваної зміни керівництва на початку лютого, назвав підвищення мінімальної заробітної плати найбільшим ризиком для інфляційних перспектив Туреччини. У протоколі останнього засідання з питань монетарної політики також виокремлено значне зростання цін на необроблені харчові продукти як основний чинник зростання цін. Виходячи з цієї ситуації, ми бачимо дані офіційної статистики щодо зовнішньої торгівлі Туреччини. За підсумками січня-лютого поточного року турецькі компанії поставили в Росію товарів і послуг на загальну суму 1,29 мільярдів доларів. Роком раніше за той самий період експортні поставки становили понад 2 мільярди доларів, тобто майже на мільярд менше поставок відбулось. Примітно, що обсяги імпорту з Росії до Туреччини теж скоротилися приблизно на ту ж величину за підсумками лютого з 2 мільярдів доларів до 1,3 мільярдів рік до року. Як пише російське опозиційне видання Moscow Times, причиною такого різкого падіння обсягів торгівлі став ризик вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. У грудні минулого року президент Байден дозволив американському Мінфіну запроваджувати санкції щодо фінансових організацій і третіх країн за допомогою в обслуговуванні угод за участю підсанкційних осіб із Росії і за сприйняття постачанню обладнання російському військово-промисловому комплексу. Після цього банки в Туреччині почали переглядати відносини з клієнтами з Росії зі страху втратити доступ до долара, на який придбає майже половина світових фінансових транзакцій. Припадає. А ситуація торкнулася і російських експортерів нафти, які перестали отримувати гроші за продані Анкарі барелі, пише видання. Зазначається, що в лютому турецькі банки почали закривати рахунки пересічних російських компаній, хоча раніше такі обмеження стосувалися лише тих юридичних осіб, які безпосередньо підпадали під санкції Сполучених Штатів. У Кремлі вже пообіцяли вирішити цю ситуацію з Туреччиною, і частково це вдалося. У другій половині лютого деякі турецькі банки знову почали обслуговувати прямі платежі з Росією, але тільки з так званого зеленого переліку товарів: продукти харчування, медикаменти, сільгоспродукція, текстиль. Але останнім часом відносини двох країн дещо охололи. Так, Туреччина перестала пускати через Босфор російські судна із зерном і зброєю. Зафіксовано щонайменше кілька випадків, коли росіянам доводилося розвертати свої судна і плисти назад у порт відплиття. От такі маємо новини станом на сьогодні. Тобто бачимо, що Туреччина намагається балансувати, але ми бачимо, знаєте, таку позитивну динаміку щодо цих санкцій, які ми час від часу піддаємо осуду і, скоріш за все, справедливому осуду, але в будь-якому разі вони працюють і в руках Сполучених Штатів, якщо вони дійсно захочуть, щоб ці санкції працювали, вони почнуть працювати.
І приклад Туреччини достатньо показовий, тому що навіть на такі країни, які намагаються балансувати, знаходячись в альянсі НАТО, спілкуватися з Росією, приїжджати там, обмінюватись чимось, але є певні важелі, це економічні важелі. І ми не дарма з вами почали говорити, що є певні економічні проблеми в Туреччині, через які вони вимушені слідувати санкціям Сполучених Штатів. Майже така сама історія, не буквально, але проблематика в Китаї також є економічна, і той же Китай починає притримуватись деяких санкцій, скорочуючи активність банків на території Росії, транзакції і тому інше. Все це через те, що залежність від долара, від Сполучених Штатів у них є. І це для нас дуже хороша новина, тому що як і Китай, так і Туреччина, і низка інших країн – це єдині, єдині друзі Росії.